Всіх вітаю. Так, я роблю огляд відео, котрі мені трапляються на нашу тему, а щось вирощення овочів, ягід, будь-чого іншого. Якщо вам такі відео подобаються, ви можете знаходити їх будь-де, наприклад, TikTok, Instagram або YouTube. І під цим відео залишати в коментарях посилання на ваше відео, котре вам сподобалось, якщо ви хочете, щоб я його прокоментував, висловив свою думку. Що тут класно, що не класно, що краще зробити, чи потрібно так робити. Тобто, займаюсь агроконсультаціями, займаюсь агросупроводом фермерських господарств. Є досвід вирощування і щось можемо вибрати класне. Знаходьте, зберігайте і лишайте під відео посилання в коментарях і напишіть, розбери це відео, якщо воно, воно мені подобається, будемо дивитись. І так, зараз відео з TikTok, поїхали на них дивитись. Кавун в тунелях, потроху набирає свою масу. Бачите, як додаємо, додають провітрювання, потім забирають плівку і поки рослина розростається. Якщо ви плануєте вирощувати кавун під термосом, то дивіться, весь час по мірі росту кавуна треба поступово додавати провітрювання. Ну і тут весь шлях, щоб не було, щоб ви там відкрили кавун от, і забрали чисту цілу плівку. Щоб такого не було, тому що тоді рослина отримає стрес. Перед відкриванням він буде, повинен бути максимально ось такий, зверніть увагу, зараз. Так, десь тут повинно бути. Давайте зупинимо. Ось в такому стані повинно бути прорізано от тут з боків, тут, тут, всюди воно повинно бути прорізано, щоб воно там дихало, продивало, про, ем, продувалось. Ви можете сказати, що зараз плівка майже нічого не робить. Так, температуру майже не тримає, але вона погіршує провітрювання, тому робиться більш гарні умови для вегетації. І коли гірше провітрювання, це трохи мінус, але є класний плюс. Тоді підійм, під, вище стає температура і рослина швидше розвивається. Якщо довше тримаємо ось в такому стані, закритому, то тоді ми отримаємо більше врожай, але трохи пізніше. Якщо забрати ще раніше було забрати тут, наприклад, від цього на тиждень раніше забрати цю плівку, то рослина була би в дуже генеративних умовах і трохи раніше був би на три дні врожай. Я вважаю, на десь на три дні, не більше. Але він був би на відсотків двадцять-тридцять менше. Тому що рослина була би дуже генеративна. Тут зроблено максимально все правильно. Відстань міжряддя, давайте, ну, на мою думку, два вісімдесят десь точно є. Розправили ці плеті і вони далі починаються, почуваються гарненько себе, ростуть. Наступне відео. Знімають е, плівку, але, на мою думку, тут е, доволі зарано. Бачите, їх бокового провітрювання мало. Прорізали по центру і знімають. А це можливо тоді, коли якесь затишне місце, місце, що не так сильно обвітрюється.
І це краще робити в другій половині дня. І як зняли, зробити оприскування препаратом Вапоргард або будь-який інший, котрий зменшує випаровування з листя. Це технологія, кому цікаво, перевезення розсади в касетах. Касета якась, яка, якась звичайна. Це робиться в Китаї, мабуть, і сортують, вирощують розсаду, це перець, так. В розсади прям багатенько її там. І спеціальні ящики, ну, спеціальні, які є, але вони підходять. І, і бумажні, і пластикові. В один ящик по дві касети. Касета, мабуть, якщо може зупинити, то ми зараз побачимо, так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім. І тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, якась нестандартна касета, сім на, ну, яка там, дев'яносто якась там касета. Це, мабуть, нестандартно, що ми звикли, але така технологія доволі цікава. Це відгук від Віктора Лісового, коли у мене проходив курс вирощування том-, томатів. Віктор був на цьому курсі, і були коментарі, чи проплатив я йому рекламу чи ні. Ні, я йому рекламу не проплатив. Він мене прорекламував і колись ми один одному допомагаємо. Щось він, він мене запитує, щось я в, в нього кажу, не можеш про це сказати. Це його е, справжні, справжні емоції, його ідея. І він був у мене на курсі. До речі, хто хоче пройти курс вирощування томатів, перший оберт в плівкових теплицях на опалення та без опалення, огірок, перший оберт опалення та без опалення, або курс, курс по вирощуванню кавунах. Під відео знаходьте номер телефона плюс три вісім нуль дев'яносто вісім чотири одиниці двісті два. Через Viber, Whatsapp ви можете запитувати, як пройти цей курс. У вас будуть всі відео, файли, у вас буде запис двох прямих ефірів, і ви можете це все переглянути, не один раз записати. Доступ до цього курсу три місяці. Наступне відео, котре я бачив, технологія підв'язування. Це у нас підв'язуються тут рослини перця. Зверніть увагу, обов'язково використовується плівка для мульчування сіра. Е, Вона металевого кольору, така як алюміній. Такий колір гарненько відлякує шкідників, а саме попелицю. Висаджується через скільки у нас тут він росте, давайте глянемо. Десь тут повинно бути. Зараз збоку ми це перевіримо. Кілки вставляють і через... Давайте, пішов, пішов китаєць.
Перекрутили спеціально така один, два, три, чотири. чотири рослини. Десь вони ростуть через сорок сантиметрів, десь метр шістдесят. Тут між кілками відстань така є. Це таке роблять, коли рослина більш вегетативна, коли багато вологи, це треба робити, підв'язувати. Взагалі від, від відкритому ґрунті я не рекомендую підв'язувати, треба висаджувати малу компактну розсаду, щоб вона краще продувала. Чим розшил-, краще рослина продувається, тим менше вона тягнеться. Взагалі мульчування це треба робити, це збільшує врожайність, це зменшує проблеми з бур'яном. В їх випадку, бачите, висока гряда, це треба, тому що там в них прям надлишок дощів, надлишок вологи. Щоб коріння краще дихало, вони це використовують. Так, і знову китайці або десь там поруч плівка для мульчування не чорна, не прозора, а знову срібляста, тому що шкідників у нас ганяє, а ми бачимо на задньому плані, що у нас тут е, дикий ліс, і там все звідти буде е, залазити. Мабуть, вони будуть тут вирощувати салати. І ось таким вони, це, мабуть, щось вони таке гаряче, або чому так швидко робить ці отвори, мабуть, це якесь, так розумію, воно набрало температуру, там воно горить. І роблять отвори на око, і це так, так доволі густо, мабуть, для вирощування рос-, салатів, що листям, тобто кущ, який невеличкий. Я бачу, що робили ось так отвори, воно там горіло, всередині клали вугілля, мабуть, таке з-під кальяну, такі ем, вугілля, воно там розпалювалось, бачите, ось тут воно всередині є. І, і коли воно дуже гаряче, на плівку ставиш, і вона там плавиться і обрізає там, де потрібно, тобто при високій температурі. Кому цікаво, можете таке використовувати. Зверніть ще увагу на гряду. Височенька гряда, це потрібно там, де високі, великі опади. І там, де можливе кореневе захворювання або нерівня, нерівна поверхня. Західна Україна, Північна Україна, треба робити такі гряди. А, якщо десь у вас рельєф не, не дуже рівний, робіть такі гряди, вони будуть краще мати дренаж, і рослина буде менше отримувати кореневих захворювань. Далі продовження цього розвитку цього перцю. Чимось збирається робити оприскування, він же такий підріс. А, вони підлі, підливають під коріння, підливають щось там, де чогось розпилення, якогось добрива або фунгіциду. Так, можна вносити фунгіциди, якщо, ну, воно щось біле, мабуть, вносять якийсь там тапсінчик або щось воно схоже, котре лікує кореневу шийку. Це профілактика від кореневих захворювань. Рослини ми бачили, як вони робили отвори, як підв'язували перший раз, і зараз вже доволі такі великі. Все роблять вручну, людей багатенько, можна це використовувати. Якщо не вистачає людей, як у нас, то треба робити тільки механізацію або вручну, якщо невеличкі об'єми.
Машини, котрі висаджують розсаду. Коротеньке відео, але, але дуже гарно мати механізацію. У нас для висаджування розсади були машини Феррарі італійські, висаджували розсаду помідору та розсаду капусти, але вони прорізали, вони йшли і, і різали собі місце, де будуть висаджувати. А тут вони прям кладуть одна на одну, на, де буде рости рослина, вставляє в, навіть в плівку. То це, це доволі класно, що воно може вставити, проїхатись трохи і виставити розсаду. Коли треба, щоб все було зроблено однаково, коли гарна коренева система у рослини, то, я, на мою думку, це дуже гарні машини, щоб пришвидшити е- висаджування. Найбільше мені подобається ось такий приклад, там де мотоблок от сюди причепили, бачите, він так їде задом, їде е, кудись там, а, ні, передом, він вперед, тут, тут не, неправильно поставили, бачите, тут нічого нема, ось тут ззаді, а тут є. Це, мабуть, когось копіювали е, відео, відео і поставили так, що наче машина ця збирає ці е, рослинки. От зверніть, вона, вона їде назад, забирає їх, забирає. Тут їде вперед, тут все правильно, а тут забирає. Ось, ось, ось. Зараз тут вперед, все гаразд, а тут забирає. Він, е, чоловік, котрий їде на, на ній, він управляє, рулює цією машинкою, а ці їдуть спиною і висаджують. Так, ну і фінішне відео. Ось було запитання від Віктора Лісового, чи можна там з однієї сотки тонну огірка там зібрати або там щось там приблизно. В принципі, можна, якщо е, не мати ціль максимально заробити. На даному відео збиралися для, е, це збиралися до семінару. Тобто, коли десь проходять семінар, семінари, треба максимально, щоб кущ був загружений, щоб ви прийшли і побачили, вау, круто, і рослина потужна, все гаразд. І у вас, можливо, таке було би так само, або краще, якщо би ви не спішили, наприклад, збирати врожай швиденько і, і продавати. От вчора теж було запитання а, з приводу редису, як зібрати найбільше врожай редису. Не шукайте високу ціну. Якщо у вас ціль зробити, то максимально швидко збирайте, скільки є, і продавайте по, по високій ціні. Якщо у вас ціль максимально високий врожай, так, ну, такі, така ціль не дуже розумна, але буває, що треба максимально, наприклад, високий врожай. То тоді ми чекаємо, коли редис розростеться до великих розмірів, всі рослинки, ціна вже тоді впаде і будемо збирати високий врожай. Ось в даному випадку ціль не заробити на високій ціні. В даному випадку За, показати гарненьку картинку. Давайте. Огірок. Загруженість дуже скажена. Давайте розберемо, як вони взагалі виглядають. Рослинка одна, і на ній, от бачимо, вони на приспусканні. Це привита, а, привита рослина. Так, так, знову, знову. Це привита рослина. Ось ми тут бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять а, огірків. Ці вже от один, два, три, чотири готові, ці ще маленькі. Тобто це видовжений огірок, і вони тут грамів сто п'ятдесят, кожен сто вісімдесят може бути. І це доволі високі врож... ну, висока навантаженість. Бачимо, їх приспускають, використовують дві краплинні стрічки на гряді, вирощують. Вона така вже біла від живлення, але під нею, мабуть, там все гаразд. І давайте знову ж рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, це маленькі дев'ять, десять. Тобто ще почекати, вони не проростають, вони більш видовжені робляться. Треба зробити гарний клімат. Ну, давайте десять огірків, ну, давайте дев'ять. дев'ять в середньому по сто п'ятдесят грамів. Ось тут у нас і виходить, що з, якщо десять, це півтора кілограми з рослини, якщо у нас росте в теплиці на п'яти сотках, на п'яти сотках тисяча двісті рослин таких, порахував триста шістдесят кілограмів з сотки виходить, ну то нам, то нам, мабуть, ні, це треба за, за весь час, мабуть, її збирати. Але тут завантаженість дуже скажена. Бачите, як виглядає. В нас таке мало ймовірно, тому що, е, дивіться, у нас треба огірок, котрий е, довше, е, тобто котрий має багато е, голок. Це е, гладкий огірок, у нас такі непопулярні. Це тіньовитривалий огірок. Насипати він повинен багатенько. І зверніть, які коротенькі ряди, це на випробовуваннях. Тобто це тільки для шоу якогось. На цьому все. Зробив огляд цих відео. Буду ще збирати, щось буду показувати. Зверніть тут увагу, що тут дві краплини стрічки і гряда. Це дуже класно для огірка. Якщо у вас є якісь відео, ви десь побачили і хочете, щоб я його прокоментував, зробив огляд, додавайте ці відео в опис, в коментарі, посилання на ці відео, і будемо дивитись і разом створювати гарний контент.